Шанують Бога люди навмання і кажуть, віра в кожного своя. Всі думають, що так воно і треба, і кожен розраховує на небо. Та справжній Бог не бородатий дід. Це знати треба всім нам так, як слід, не немовля, що німб над головою, і не абстракція для нас з тобою. Тож Бог не плід фантазії, не міф, так як і Всесвіт, не обставин збіг. Він наш Творець, єдиний, всемогутній, що завжди й скрізь невидимо присутній, енергія і сила, і розум в нім. Дух, світло і любов лиш Він один, хто проникає в будь-які глибини і знає наміри й думки людини. Бог – особистість, в нього воля є. Тому питання в мене повстає, чи хоче шанування він сліпого від створених подібними до нього? Щоб не блукало людство у пітьмі, він людям дав згори світильник свій. Не сонце, і не місяць, і не зорі, що осявають далі неозорі. Як откровення дав Бог книгу книг, щоб кожен із людей пізнати міг, у чому воля Божа для людини, для чого він послав на землю сина. Читати треба Біблію святу і вірити Спасителю Христу, бо тільки так вгодити можна Богу. Ісус – єдина до Отця дорога. Приймає Бог лиш тих, хто у Христі. І це не примха, а закон такий, бо гріх – то смерть, а Бог – життя повіки. В Христі ж течуть води живої ріки. Як хоче хто стосунків із Творцем, не навмання, а справжніх, як з Отцем, Христа Ісуса хай такий шанує, і слід у слід за Ним щодня крокує.